дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Буквально щойно в Новоозерному за допомогою трактора, який був використаний як таран, російські військовослужбовці продавили ворота на територію штабу Південної військово-морської бази. Відтіснили українських офіцерів за допомогою цієї машини і захопили контрольно-пропускний пункт. Українські офіцери, які перебувають на території штабу, озброєні. Вранці у Севастополі близько ста п'ятдесяти людей у цивільному вдерлися на територію штабу командування військово-морських сил України. Чоловіки у масках і без них завалили паркан і увірвалися всередину. Відтіснили українських офіцерів у приміщення штабу командування, зняли з флагштоку український прапор і замінивши його на російський. Наразі штаб оточений озброєними солдатами Російської Федерації.
Подтвердить, что они прикрывались жінками, не могу. Значит, прорвали со стороны двух ка пэ пэ, используя автомобильную технику, продавили ворота. Порядка ста пятидесяти неизвестных э, людей в гражданской одежде прорвались на территорию воинской части, оттеснили офицеров в, в помещение штаба командования, сняли с флагштока украинский флаг, повесили флаг Российской Федерации. В настоящее время вся территория штаба командования оцеплена вооруженными солдатами Российской Федерации. Они также находятся внутри штаба командования, во внутреннем дворике, выставили оцепление возле всех входов в подъезды сооружений штаба.
По військовослужбовцях і по бійцях самооборони Криму вісімнадцятого березня у Сімферополі стріляли провокатори із Західної України. Про це заявили у проросійському міністерстві внутрішніх справ Криму. Нагадаю, під час штурму фотограмметричного центру військової частини А тридцять шість сімдесят чотири убито українського військовослужбовця, ще кілька наших солдат отримали вогнепальні поранення і важкі травми від ударів кийків, арматури і тяжких предметів. В Міноборони України стверджують, що під час штурму нападники були одягнені у форму військовослужбовців Російської Федерації, а деякі з них були озброєні автоматичною зброєю і снайперською гвинтівкою. Загиблий прапорщик під час штурму перебував на спостережній вежі і був вбитий прямим пострілом у серце. Нагадаю, що після цього виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тенюх дозволив військовослужбовцям військових частин Збройних сил України, дислокованим в Криму, застосовувати зброю.
На рахунок заяв так званого Міністерства внутрішніх справ Криму, я, на жаль, чи на щастя, коментувати їх і не хочу, і не можу. Інформація, яка є в Міністерстві оборони України, впродовж трьох днів командуванням центру і військовослужбовцями центру спостерігалася активна діяльність людей, схожих на снайперів, на, на дахах будівель, будівель, які розташовані поблизу центру. А власне щодо самого штурму, то нападники були одягнені у військову форму військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації без знаків розрізнення. Деякі з них були озброєні автоматичною зброєю і снайперською гвинтівкою.
Викраденого у Криму полковника Служби зовнішньої розвідки України полковника Ігоря Лоснікова відпустили. Нагадаю, він був захоплений напередодні ввечері в Ялті. Для врегулювання ситуації та недопущення військового конфлікту до Криму терміново вилетіли перший віцепрем'єр Віталій Ярема і виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. Мешканці Донеччини допомагають українським військовим, яких передислокували в область. Активістам за кілька годин вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень, повідомляє Радіо Свобода. А мешканці сусідніх з місцем розташування десантної бригади селищ годують і підтримують військових морально. Приносять, що мають вдома, їжу і спальні мішки. Ес бе у в Дніпропетровській області розпочала кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У цьому підозрюють трьох мешканців Дніпропетровська, які входять до радикальної організації, яка позиціонує свою діяльність як визвольний рух південно-східних регіонів України. Свої заклики вони поширювали у соціальних мережах, у їхніх помешканнях проведено обшук та вилучено комп'ютерну техніку.
п'ятнадцятого березня у помешканнях цих осіб за рішенням слідчого судді проведено обшуки, під час яких правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та агітаційно-пропагандистські матеріали деструктивного характеру. Триває слідство.
Заяви Володимира Путіна відірвані від реальності. Таку відповідь на вчорашню промову російського президента дав американський держсекретар Джон Керрі. Він зазначив, у Путіна своя версія історії, але, вочевидь, неправильна. Держсекретар порадив росіянам зменшити націоналістичний запал і ще раз переглянути події, які передували Другій світовій війні.
And I must say, I was really struck and uh,
Я був дійсно вражений, дещо здивований та навіть розчарований інтерпретацією фактів, сформульованих президентом.
somewhat surprised and even disappointed by the interpretations of facts as they were uh, articulated.
При всій повазі, вони просто не в'яжуться з реальністю або з тим, що відбувається на місці. Президент може мати свою версію історії, але я вважаю, що він і Росія через те, що вони зробили, знаходяться не на правильній стороні історії.
With all due respect, they really just didn't jibe with reality or with what's happening on the ground.
У відповідь на анексію Криму Сполучені Штати готові ввести проти Росії нові санкції. Про це заявив речник Білого дому Джей Карні. За його словами, заходи будуть спрямовані на олігархів, наближених до Володимира Путіна. У Білому домі упевнені, що ці санкції серйозно відіб'ються на російській економіці. Тим часом до Європи і США із санкціями проти Москви долучаються й інші країни. Зокрема, засудили анексію Криму австралійці і пообіцяли ввести проти російських посадовців відповідні заходи. Утім, які саме, не уточнили. Держдума Росії розгляне приєднання Криму вже до кінця тижня. Таке пообіцяв спікер Нижньої палати російського парламенту Сергій Наришкін. За його словами, вже в найближчі дні планують ухвалити закон, який ратифікує входження півострову до складу федерації. Нині депутати розробляють постанову, точну дату її прийняття Дума назве вже завтра. Російські науковці відповіли Дмитру Кисельову на його ядерні погрози у бік США. Учені, а серед них нобелівські лауреати і академіки, просять російське міністерство з питань зв'язку і керівництво державного телебачення перевірити Кисельова і його програму «Вєсті неділі» на предмет екстремізму і розпалювання міждержавної ворожнечі. Нагадаю, у неділю Дмитро Кисельов пригрозив перетворити Сполучені Штати на, цитую, «радіоактивне згарище». Таку агресивну пропаганду науковці вважають неприйнятною з уст ведучого центрального російського телеканалу. Та взагалі програма Кисельова, на думку вчених, сповнена зарозумілості та перекручування фактів. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» змусили виконувача обов'язків президента Національної телерадіокомпанії України Олександра Пантелеймонова написати заяву про звільнення. Представники партії приїхали до будівлі Першого національного о дев'ятнадцятій тридцять і після емоційної розмови змусили Пантелеймонова написати заяву. Ігор Мірошниченко звинувачував його у постійній брехні на каналі під час Майдану. Подробиці цього інциденту та реакцію на нього з боку представників влади знає мій колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Як ти оцінюєш дії свободівців?
Привітання. Можливо, президент ен те ка у і мав би піти у відставку, але це має відбуватися за законом і у цивілізований спосіб. А те, що дозволяють собі останнім часом представники «Свободи», це справжня махновщина. Як інакше можна назвати дії свободівців, які після того, як заява на звільнення президента ен те ка у була написана, заштовхали його у машину і вивезли у невідомому напрямку. Пропоную глядачам самим подивитися, як поводили себе народні депутати, та зробити висновки. Далі без коментарів.
Пиши. Бігом. Народного депутата. Давай, Сюди, давай, швиденько. іди сюди. Давай, Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Бо я Що ти клоун?
Та пиши давай,
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. Сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Дії свободівців вже засудили як прем'єр Арсеній Яценюк, так і в о міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Поведінку нардепів по відношенню до президента ен те ка у вони назвали неприпустимою.
Це не наші підходи. Країна, яка йде до Європейського Союзу, буде сповідувати на ділі базові принципи та цінності європейської спільноти. Оцінку роботі керівництва Національної телекомпанії України має давати Кабінет міністрів України відповідно до діючого законодавства країни. Те, що я побачив на відео по діях народних депутатів в офісі У Т один, неподобство. У Т один в його нинішньому вигляді потворне, але й такий метод вирішення проблеми потворно. Оцінку і кваліфікацію можливих неправомірних дій нардепів, беручи до уваги їхній особливий статус, при залученні до відповідальності може дати винятково Генпрокуратура. Разом з тим готовий як міністр внутрішніх справ за дорученням Генпрокуратури організувати проведення всіх необхідних слідчих дій.
Натомість народний депутат від «Свободи» Ігор Мірошниченко заявляє, що в розмові з керівником Національної телекомпанії України Олександром Пантелеймоновим він та його колеги не застосовували проти того фізичної сили. За словами Мірошниченка, вони висловили Пантелеймонову все, що про нього думають. А після написання ним заяви про відставку Пантелеймонова, цитую, випустили на вулицю, і той без проблем поїхав на машині, куди забажав.
Звичайно, як представник влади, та ще й коаліції, очевидно, я діяв, можливо, трохи емоційно. Моїм діям мають надати оцінку відповідні органи. І я не тримаюся за депутатську недоторканність, я готовий від неї відмовитись для того, щоб розслідування було чесним і незаангажованим. Але разом з тим я хочу сказати, що люстрацію треба проводити негайно, тому що сотні і тисячі чиновників, які працювали у піраміді Януковича, вони продовжують залишатися на своїх посадах.
І наостанок, Аню, я озвучу позицію колективу телеканалу Т В I. Ми вважаємо, і я особисто, що Махновщині не місце у демократичній європейській країні, якою є Україна. Ми засуджуємо насильницькі методи, якими керуються свободівці. У такий спосіб, на нашу думку, вони підігрують Росії, яку хлібом не годуй, дай показати, що в Україні діє суцільний хаос та беззаконня. Відтак, колектив Т В I виступає за справедливе розслідування щодо народних депутатів від «Свободи». А ще ми вважаємо, що винних треба позбавити депутатського мандату, бо вони соромлять нашу країну на увесь світ. Аню, чи погоджуєшся ти зі мною?
Так, Віталію, я погоджуюся. Дякую. Це був мій колега Віталій Маргалик, який розповів про свавільні дії свободівців в офісі Першого національного телеканалу.
Сьогодні Конституційний суд України розпочав розгляд справи щодо постанови Кримського парламенту про незалежність автономії та міста Севастополя. Визнати постанову вимагає виконувач обов'язків президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. До матеріалу справи долучені документи, пов'язані з аналогічними правовими прецедентами в Україні та інших країнах світу, зокрема на Кіпрі. Зауважень до конституційного подання жоден із п'ятнадцяти присутніх суддів не висловив. Розгляд подання відбувається у закритому режимі. Рішення буде оголошено найближчим часом.
Відповідно до частини другої статті сто тридцять сьомої Конституції України, Президент України з мотивів невідповідності нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим Конституції України та законам України може зупинити дію цих нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим з одночасним зверненням до Конституційного Суду України щодо їх конституційності. Згідно із статтею сто дванадцять Конституції України, в разі дострокового припинення повноважень Президента України, відповідно до статей сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять цієї Конституції, виконання обов'язків Президента України на період до обрання і вступу на пост нового Президента України покладається на Голову Верховної Ради України.
Тим часом Конституційний суд Росії одноголосно визнав договір про приєднання Криму законним. Прохання про відповідну оцінку від Володимира Путіна до суддів надійшло напередодні. Втім, слуги російської Феміди переконують, за такий короткий термін встигли повністю ознайомитися з договором і перевірити його конституційність. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій з Віталієм Півоваром. Вдалого дня!